Говоримо про наступний матч шостого туру української прем'єр-ліги. В Ужгороді Говерла приймала «Металіст». Господарі цього поєдинку ще жодного разу не перемагали харків'ян. За всю їхню історію протистоянь ужгородці лише одного разу зіграли у нічю. Покращити свою статистику у цих матчах Говерлі не вдалося і цього разу.
Вщерть заповнений стадіон «Авангард» мріяв про перемогу своєї Говерли над «Металістом». Проблеми харків'ян лише додавали ужгородцям оптимізму. На старті матчу намагалися потішити глядачів і гравці. Володимир Лисенко міг відкрити рахунок, якби пробив точніше. Говерлі не пощастило, хоча господарі постійно намагались атакувати.
Можу сказати, що досить гідно команда виглядала в першому таймі, нічим не була гірша, а краще виглядала, чим «Металіст», не маючи можливостей такі ні фінансових, ні інфраструктурних.
А ось гості свій шанс використали наприкінці тайму. Гол харківська команда забила вже на доданих хвилинах. «Металіст» провів швидку контратаку, і Хоса Соса більярдним ударом поклав м'яча у кут воріт.
Спокою не було на протязі цілої гри, тому що Говерла показала характер, хороші фізичні кондиції, і нам було досить непросто. Ну, напевно, вирішило все десь майстерність наших футболістів, вчасно забили голи.
Наступного разу засмутив ужгородську публіку Дієго Соуза у другому таймі. Марко Девич зумів вивести партнера на побачення з голкіпером. Той пробив сильно і влучно. Надь не врятував. Довести рахунок до розгромного міг Крістіан Вільягра. Захисник «Металіста» під час контратаки опинився на місці форварда і намагався ефектно замкнути передачу з флангу. М'яч пройшов повз ворота. Поміж футбольними подіями на полі гравці чимало штовхалися. То Соса з Трухіним зійдуться, то Бланко з Армоні обміняються не надто теплими словами. Та на результат це не вплинуло. два нуль – перемога команди Мирона Маркевича, а В'ячеслав Грозний мав що сказати арбітрам.
Матч проти Говерли харківський «Металіст» ще й використав як нагоду для того, аби показати своє ставлення до рішення УЄФА виключити їх з єврокубків. На передматчеві заходи слобожанці вийшли у футболках з написом «Fair Play», тобто «чесна гра». У такий спосіб харків'яни хотіли продемонструвати, що вони вибороли право грати у єврокубках саме у чесній грі. А відтак у «Металісті» сподіваються на позитивне вирішення цієї ситуації.
Не знаю, ждем. Завтра, послезавтра ждем новости, готовимся, готовимся как бы играть в среду. Насколько оно все будет, узнаем на, на, на следующих пару дней.